Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповідь на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, і розбивку по епізодам я теж зроблю. Але перед тим, як почну, хотілося б всіх привітати з Днем Незалежності України. Ну і хочеться побажати головного – перемоги Україні, ну і мирного неба. Я думаю, що це зараз головне. Ну і що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. До речі, можете ще зайти в спільноту, там так само привітання з Днем Незалежності, і там я опублікував свій вірш, кому буде цікаво. Ну, а тепер точно все. Ну що ж, починаємо. Так, добре. Давайте з такого почнемо. Питають мене, як буде проходити навчальний рік 2025-2026 років. Знову дистанційно чи якось інакше? Ну, давайте. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, як буде навчальний рік 2025-2026 років проходити? Покажіть, скажу вам правду. Гебо. Угу. Старуна. Ясне діло. Єра. Ось вам сам рік. Урус. Кану перевернута. Альгіс, поясніть. Інгус. Ага, ну ясно. Ну, відповідь, на жаль, очікувана. Що у нас тут? Гебо, Пустаруна, Єра, Урус, Кану перевернута, Альгіс, Інгус. <clears throat> Про що мова? Змішаним чином він буде проходити. Ось Гебо це й показує. Тобто, знаєте, двояко. Десь так, десь так. Поки ще не визначено до кінця. Мало того, ситуація по місцям буде відрізнятись. Ось вам сам навчальний рік іде як такий. Буде зрозуміло, що пов'язано з бойовими діями. Не вскрізь можна навчатись, власне, в школах, да? Особливо в тих регіонах, тих містах, які близько до фронту знаходяться. Да? Ось, власне, це й показують, що розчарування буде пов'язано з чим? Да, з бойовими діями, власне. Навчатись будуть очно, там, де це безпечно, там, де є укриття, ну і подалі від лінії фронту. Тому, в принципі, навчальний рік, знаєте, так. Залежно від регіону, десь загалом, десь дистанційно, десь і очно. Тому такий гібридний варіант. Ну, до речі, тут ось Кано перевернута випала, вона всякі різні хвороби показує, чи може бути якийсь там, ну не знаю, типу карантин. Ну, загалом, да. Но тут основне ось що показують, а не стільки прям якусь то там хворобу або ж. Угу. Тому так.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Віце-президент США Венс сказав, що сподівається, що війна закінчиться не пізніше, ніж через півроку. От і просить мене подивитись, то що він уже щось знає, чи це так, як то кажуть, для красного слівця. Давайте подивимось. Ну, раз, добре, поясніть мені, будь ласка, ця от заява Венса, Джей Ді Венса, що війна в Україні закінчиться не пізніше, ніж через півроку. До чого ця заява? Поясніть мені. Скажіть правду. Вуньо перевернута. Отал. Ейвас, ага. Куди ж без того? Тейвас перевернутий. Інгус, ага. І перевернутий. Поясніть. Старуна. Ну, вже пояснив. Так, гаразд, що у нас тут? Вуньо перевернута, Отал, Ейвас, Тейвас перевернутий, Інгус, Ейвас перевернутий, пуста руна. Про що мова? <clears throat> А ось адміністрація США, в даному випадку це США, йде, ось іде розчарування у неї. Да? Тобто, ну, Венс фактично говорить словами Трампа, да? Що от він розчарований, що хоче, відстояти свої інтереси, свої, тут не про Україну зараз мова аж ні разу, відстояти свої інтереси, натиснути, щоб що, щоб дійсно бойові дії завершились. Ось. Ну, це завершення бойових дій, це не завершення війни, як таке. Комусь, схоже, дуже премія миру муляє, да? І ось по Евазу перевернутому. Не подобається, що процес затягується, власне. Ну, але великої таємниці з того не роблять. Це вже мене зупинили, власне, що все, вже все показав. Тому така заява. Тому, да, Штати будуть тиснути, щоб пробувати війну завершити пошвидше. У Трампа в цьому особистий інтерес. Ось. Ось так от. Ну, а Венс рупор Трампа. Ну, власне. Так, гаразд, дякую за відповідь. Тобто, якщо підсумувати все, що руни показав, виходить так, що це сигнал обом сторонам. Мов, сідайте, домовляйтесь, дядюшка Сем уже від вас втомився і хоче все, миру хоче, дядюшка Сем, Америка цебто.
Про китайських миротворців багато питань було. Ну давайте подивимося, що це, як це. Будуть взагалі чи не будуть, якщо будуть, що принесуть. А ну покажіть мені, будь ласка. Ну так ось Китай хоче в Україну своїх миротворців відправити. То будуть по результату китайські миротворці в Україні? Покажіть. Скажу вам правду. Соуло. Пуста руна. Угу. Гебо. Альгіс, ну там прямий був. Наутіс перевернутий. Фінал який? Кану. О, цікавий розклад. А що в нас тут? Соло, Пуста руна, Гебо, Альгіс, Наутіс перевернутий, Беркана перевернута, Кану. Ну вони цього дуже хочуть. Ось зараз активно, медійно це все заявляють. Договору ще як такого нема, проекту ще як такого нема. Мало того, навіть якщо Китай пролізе в миротворці, в України буде вибір, а чи допускати їх. Тобто нас перед фактом ніхто ставити не буде, що до нас полізе все, хто миротворцем не назветься. Ні, у нас буде право вибору, кого пускати, кого ні. Китай прям дуже хоче пролізти. Ось. Ось дійсно і гарантії безпеки нам дати, і оце от все, да тільки маніпуляції, у них там свої цілі. А це груба і брутальна маніпуляція. Знов таки, оце якщо читати, так у нас буде можливість, ну, <laughs> вето накласти на таких миротворців. Ну, тобто силою нам їх не пропхнуть. Але по тому, що бачу, то дуже схоже, що Китай такі миротворці пролізе. Ну, прям дуже. А ось обмежити їх рух, пересування і так далі. Ми матимемо на це право. Ну, тобто, нас силою китайських миротворців ніхто не змусить приймати. Не захочемо, не приймемо. От і все. Ну і Кано. У Китая свої плани є, і все-таки дуже вони хочеться пролізти. Ну, загалом Соуло Кано, схоже, що таки китайські миротворці будуть. Китай таки спробує пролізти, но, повторюсь, у нас буде право вибору їх не пускати. От і все. Тому тут якби не треба катастрофу з того робити. Ну добре, а давайте, а що принесуть китайські миротворці, якщо вони таки будуть на нашій території? Ну так чисто.
Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а що буде, що взагалі Україні принесуть китайські миротворці, якщо вони такі будуть на території України? От покажіть мені. Скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Прекрасний початок. Єра. Беркана перевернута. Райдо. Щось не хоче вилізати. Іса. Дагас, куди? Лагуза. Ну, такий собі розклад, що я вам скажу. Наутіс перевернутий, Єра, Беркана перевернута, Райдо, Іса, Дагас, Лагус. Зразу показує обмеження, жорсткі притом, і маніпуляції. Китай буде крутити своє, у нього тут свої плани. Аж далеко не миротворчі, що я вам зразу скажу. Але таємниці загалом для мене тут нема, то що Китай завжди думає про себе. Так споконвіку було. Нічого нового. Далі, обмеження в плані виробництва і в плані, ну це може бути і добуток чогось, скажімо, да? Тобто китайці реально нам палки в колеса будуть тикати, їхні миротворці. Ось так само. Деградація якихось виробництв. Ось обмеження доріг нам, закриття можливостей якихось. Такі хороші миротворці, слухайте, хороші в лапках, звичайно ж. І ось трансформація ситуації розтягнута в часі. Чого? То, що нам будуть курс задавати, куди нам іти, да? Тобто, ну, хороші миротворці, слухайте, прекрасні. Прям треба брати. Жартую, звичайно, це сарказм. Ні в коїм разі не можна нам китайських миротворців в лапках пускати на територію України. Так, дякую за відповіді. Гаразд, давайте далі. Таке просять подивитись. Чи змусять Росію закінчити війну наші гарні, смачні удари по НПЗ та їх портам? Ну, давайте подивимось. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну так якщо Україна так в такому ж темпі продовжить бити по російським портам і по нафтопереробним заводам, то змусить це Росію завершити війну? Покажіть, скажіть вам правду. Єра. Прямо ж випала сама, Альгіс. Угу. Евос перевернутий. Беркана.
Соло. Кано перевернуте. Чого? Лагус перевернутий. Ну, в принципі, да. Ну тут моменти. Дивіться, що в нас тут? Єра, Альгіс, Евас перевернутий, Беркана, Соло, Кано перевернутий, Лагус перевернутий. Загалом, да, ось руна завершення зразу впала, і ось руна, яка смерть показує. Ну, карта смерті старо, трансформація ситуації. Ну, загалом, да, в принципі, тут воно в такому контексті йде. Дивіться, но показують, що на то треба час. Бензоколонка Росія, да? І щоб її завалити, треба буде ще так гарненько по її нафтопереробним заводам попрацювати. Вони ще до ручки не дійшли, як то кажуть. До речі, почитайте, звідки пішов вираз «дійти до ручки», буде цікаво. Далі, будуть вони захисту просити, покровительства і так далі. Тобто, це буде продавлювання нас різними шляхами, щоб ми такого не продовжували, не робили. Це по-перше. А по-друге, ось вони на поклон до когось побіжать. Паливо, власне, завозити. Прикольно, правда? Бензоколонка дожилася до карточок на бензин і сама буде бензин закупати. Гарно ж. Далі, розвиток ситуації це дасть. Дійсно, удари по НПЗ, ось гарно, вибухає, горить, гарно, красиво, все як ми любимо. Дійсно, ну мало того, Соло у мене показує мою правильну здогадку. Так що да, це суттєво посприяє тому, щоб Росія таки почала свою ріпку чухати на рахунок того, щоб завершувати війну. Правда. Дуже ось великі їм печалі, біди, чого, то що нафтянка їхня мре дослівно. Ну це дійсно, оце от горить нафта, оце загалом... Так це взагалі їм скважини доведеться закривати. Слухайте, бо нафту тут нікуди буде дівати просто. Сирою не беруть, танкерами не навозишся, НПЗ погорів і куди його? Виливати в море в яке-небудь, ну хіба ж. Та це взагалі смерть їхньої нафтової галузі буде. Ну, а і загалом це потягне то, що російські стане весело і доведеться війну завершувати. Я ще давно дивився, що голка Кощея якраз і є нафтова сфера. От ціна на нафту, ну або винищення їхніх НПЗ. А краще, щоб і те, і друге разом. Оце буде фаталіті для Росії. Ну, хай буде так і так і є. Оце мені дуже сподобалося. Фінал хороший. Все одно імперія розвалиться, так чи інакше. Процеси там вже пішли незворотні. Хотілося б швидше, но шафа велика, падатиме довго. Зато як упаде, розлетиться на тисячу друзок.
Це такий собі колос на глиняних ногах. Як в легенді було. Так, давайте далі. Просять ще таке подивитись. Лукашенко Григорич, да, проснувся і чогось то привітав нас з Днем Незалежності. Ну, а чуйка в нього гарна. Ось і просять подивитись, що це таке? Це було просто, як то кажуть, банальна номенклатурна дипломатія, чи це щось більш цікаве? Давайте подивимось. Я ще давно казав, що треба слідкувати за Григоричем, і коли він від Путіна почне відвертатись, то значить буде вірний признак, що у Росії все погано. Бо у нього чуйка така, що екстрасенси позаздрять. Так, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, так а до чого це ось Лукашенко привітав Україну з Днем Незалежності? Що це? Що за цим стоїть насправді? Покажіть мені. Скажу вам правду. Знову Єра. Ну, гаразд. Евас. Ейвас. Ага. Цікаво. Тейвас, так. Гев. Маннас. І. Отал. О, так слухайте. Хо-хо-хо. Прикольно. Прикольно. Ох же ж хитрий вусатий картопляник. Що в нас тут? Єра, Евас, Ейвас, Тейвас, Гебо, Маннас, Отал. Все пряме. Ну, гаразд. Дивіться, зміну ситуації. Він чує, що ось вітер змінився, дослівно. Я ж кажу, ох же ж, шукає що? Буде шукати шляхи задля відстоювання своїх інтересів. Так само хоче прийняти участь, ніби він такий миротворець, і площадку надати для перемовин, і посприяти, і там ще в гаранти безпеки пролізти, одним словом. Бачите, що робиться? А ось, ну, мало того, Тейвас Гебо це вже про договори, це вже про якісь папери. Для кого? Для себе. Ось він сам випав. У нього тут особистий інтерес. Тобто, він хоче відмітитись як миротворцем, він хоче, ну, фактично для себе якісь гарантії безпеки, ну так. Чого? Маннас Отал хоче владу зберегти. А тут по Гебо схоже, що хоче владу зберегти в своїй сім'ї. Кому він там передасть? Сину, напевно. От. Чи якогось там свого ставленика призначить. Тобто, він уже починає під це все готувати, як то кажуть, підґрунтя. Я ж кажу, це така істота хитра, що треба за поведінкою слідкувати. Поки все, бачите, в Росії було більш-менш, сидів не рипався. А тут, як у Росії стало вже смалененьким, запахло, так, бачите, заворушився Григорич. Я ж кажу, чуйка така страшна просто. Ох же ж.
І, до речі, зауважте, вже ж не перший розклад на Білорусі, все показують, що там якісь зміни по владі будуть. Ну от явно Лукашенко вже хоче наступника призначити і від справ відійти. Так, гаразд. Дякую за відповіді. Ну і давайте наостанок таке. Просять мене про прапор України подивитись, чи треба перевертати, чи не треба, і оце от все. Був розбір на каналі і про прапор, і про гімн. Пошукайте, подивіться. Але було давно, підписників з тих часу додавалось багато. От, ну, до речі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дякую. Принагідно закликаю. От, так цей, ну і схоже, багато хто те відео не бачив. Ну, давайте. Я не думаю, що тут покажуть зміну ситуації. Ну, давайте подивимось. Давайте так, по-хитрому запитаю. Що буде, якщо Україна надумає такий прапор змінити? Щоб жовте було, відповідно, згори, а блакитне знизу. А ну, раз, добре, покажіть мені, будь ласка, так що буде, що це принесе Україні, якщо Україна розверне свій прапор, щоб жовтий колір став зверху, а синій знизу. Що це принесе Україні? Покажіть. Скажіть правду. Ансус. Інгус. Ото. Ну, Феху перевернута, так. Евас. Ейвас, поясніть, що за Ейвас такий? Куда? Лауза перевернуто. Ой-ой-ой. Щось, бачите, якось воно зміни не сильно гарно виглядають. А що у нас тут? Ансус, Інгус, Ота, Феху перевернута, Евас, Ейвас, Дагас, Лагус перевернутий. Ну, дивіться. По-перше, це зміна законодавства і так далі. Ну, власне, перепис Конституції і оце от все, зміна всієї державної символіки, одним словом. Дуже великі матеріальні затрати на то підуть, власне. Далі, отал, феху перевернута. Дослівно, втрата зв'язку, ну, з родом. Читайте, втрата оцього духовного зв'язку. Зараз наші воїни, відповідно, з цим прапором на шевронах, там, на нашивках і так далі, йдуть в бій. Цей прапор знає весь світ, той, що у нас є зараз. І це йде, знаєте, як втрата, ну, слави в якійсь мірі, втрата історичного капіталу, якщо хочете. От, то так воно читається.
Якісь нові можливості воно б дало, ну доволі обмежені, по-перше. По-друге, взагалі, Дагаз Лагус перевернутий. Ну, як то кажуть, нас би мертві не зрозуміли. Знов таки загиблі захисники, які загинули за цей прапор. А що це вдруг в голову вбилося вам його міняти? Та й загалом показують, що це хибний курс, не туди думаємо, не прапор нам треба міняти. Загалом повторюється мій попередній розклад на цю тему, нічого тут нового нема. Зміна прапора, підсумовуючи, зміна прапору всі наші біди не вирішить. А тепер свої 5 копійок, як то кажуть, на завершення вставлю на цю тему. Взагалі, з точки зору, якщо взяти, ну, природи, якщо хочете, немає хороших чи поганих кольорів. Прапор – це символ. І що він буде значити, кожна людина вибирає для себе сама. Чи то колективно закладається туди якийсь зміст, що той конкретний прапор буде значити. Для Всесвіту колір як колір, нема хороших і поганих кольорів. Розумієте, да? Що ви поставите? Що таке для мене прапор України? Той, який є у нас зараз. Ну, власне, в моєму вірші ви так само можете це прочитати. Небес високая блакить, яка над золотом лежить. Золото в даному випадку мається на увазі поля пшениці стиглої. Вийдьте в поля і подивіться, ви прапор України будете бачити на кожному полі, де є пшениця, рапс, от, ну, чи то соняшник. Що таке є прапор України? Ну, власне, тому кожен закладає сюди свій зміст сам. Чи вирішаться всі проблеми від зміни прапора? Ні. Придумаєте проблему там, де її немає, власне. От і все. То там починається вода, вогонь, оце от все. Да всесвіту байдуже. Що колективна свідомість вирішить? Колективна свідомість. От і все. Щоб в школі розповідали про значення кожного кольору, щоб такі питання не виникали потім. Все. Ну тобто, ми самі створюємо символ. Прапор – це символ. Він, да, він має силу, звичайно ж. Но кожен може туди закласти свій зміст. Розумієте? Ну, і не треба міняти то, що вже, як то кажуть, історично склалось. То згадують там, ой там, а там десь там в УНР інший прапор був, там, чи ще там щось. Ну, давайте ще цей в часи Київської Русі копнем, які там прапори були. Ну, розумієте, да? До куди мотати історію? Да й навіщо? Ну, уже склалось так, як склалось. Ну, чи змінять, чи вирішаться всі наші біди зміною прапора? Да ні, тут он нових додасться, по факту. Ну, тобто, є вже як є, так уже склалось, от. Просто сприймати цей прапор треба нормально. Кожен туди свій зміст може закласти. Абсолютно позитивний. Не треба оцей негатив притягувати і так далі. Знов таки, в мене питання, що і це легкої руки пішло? А чи не Росія за цим стоїть?
Що прапор у нас неправильний, давайте під час війни міняти прапор. Прям головна проблема, да? Прям зразу від зміни прапору прям все вирішиться. Нібито. От гімн треба міняти. Ну, знов таки в мене розбір на каналі є. Там, зокрема, одну строку, ну, всі, думаю, зрозуміли, яку, да? А от її категорично треба міняти. Мене з дитинства, ще коли я далекий був від магії езотерики, завжди під цю строку коробило, як то кажуть. О, розумієте? Отам посил геть поганий. Ну, власне, і руни це підтвердили, що так і є. Категорично його треба міняти, то що це таке гімн? Так само символ, головна пісня країни. Що ми співаємо? Частинку «не» підсвідомість дуже і дуже погано сприймає. А тепер прочитайте наш гімн, текст можете знайти навіть на сайті Верховної Ради, без частинки «не». І зрозумійте, чого я так кажу. Руни, власне, це підтвердили, що от конкретно що-що, а гімн нам треба міняти. Вже як там, чи переписати існуючий, чи взагалі принципово новий написати, те окремо питання. Ну отам дійсно треба міняти. То, що ми співаємо, ну, власне, то, що ми співаємо, то, власне, зараз і втілюється у нас, да? Душу і тіло ми положимо, і оце от все, ну, якось гарно звучить, доволі пафосно, правда? Но коли це починає у тебе за вікном відбуватись, стає вже якось не так весело, правда? Ну і на цій філософській ноті будемо завершувати, напевно, на сьогодні. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки, зокрема доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!